Ой, куди ж ви, голуб'ята, та й полетите? Куди ж моє дівування, та й понесете?
Всім привіт, народ! І нарешті в моїй колекції з'явився t чотири E umarex H D S шістдесят вісім. Це пневматичний обріз шістдесят восьмого калібру, який стріляє ось такими ось резиновими кулями, відповідно шістдесят восьмого калібру. Е, така штука вже була в мене на каналі, є на неї огляд, є деякі тести, можете подивитись, додам, мабуть, в опис, е, посилання, також десь зараз на екрані в якомусь із кутків можуть з'явитися підказки, як перейти на ті відео. Е, але то був девайс даний тільки для огляду, а це вже мій власний, який в моїй колекції. Ну і кому цікаво, а я впевнений, багато кому цікаво, де і як придбати таку штуку, додивіться до кінця, там я дам деяку інформацію з цього приводу. Ну а зараз коротенько про нього розповім, в принципі, надовго затягувати не буду, так як вже є і огляди, і тести, і тому подібне. Е, стрілкового тесту також зараз не буде, він буде дещо пізніше. Зараз просто розповім, е, ще про оцю штуковину декілька слів. І так, серія umarex t чотири E, вона позиціонується як для захисту дому, тобто навіть абревіатура H D S розшифровується як Home Defense Shotgun, тобто рушниця для захисту житла, якось так. Але по факту це являється більше пейнтбольним маркером, так як в такому калібрі є от такі от кульки з фарбою, якими саме і грають в пейнтбол. Живиться він від дванадцятиграмового C O два балону, вставляється він в руків'я, має доволі цікаву піджимну кришку, тобто він, е, закидається сракою вперед, е, і ось тут голка проколу, ми вставляємо балон, піджимаємо і безпосередньо перед стрільбою, коли вже нам потрібно стріляти, ми балон проколюємо ударом по ось цій кришці. Е, після проколу балону тут вилазить індикатор з червоною міткою, це означає, що в принципі девайс готовий до роботи, газ поступив в систему, балон проколотий і можна стріляти. Е, також з органів управління зверху ми маємо ось такий перемикач. Е, якщо стрілка сюди, то це з лівого ствола буде постріл. Можна перемкнути вправо, це правий ствол буде постріл. Е, якщо перемикач знаходиться посередині, то постріл буде одразу з двох стволів, так би мовити, дуплетом. Далі по органам керування це спусковий гачок. Спусковий гачок тут обладнаний автоматичним запобіжником по типу як у Глока. І поки цей автоматичний запобіжник не натиснутий, спусковий гачок не натискається, відповідно пострілу не відбувається. Як тільки ми правильно натискаємо на спусковий гачок, то тоді вже відбуватиметься постріл. Е, ще один елемент із управління – це ось ця клавіша, яка відкидає стволи. Натискаємо її, І два ствола піднімаються вверх. Бачимо ось такі доволі <laughs> немаленькі стволи, ну все-таки шістдесят восьмий калібр, це там дванадцять з чимось міліметрів він має. Е, ну і також бачимо, знизу є невеличка планка Пікатіні, сюди можна е, якийсь ліхтар причепити, лазер, лазерний цілевказівник, ну або також в Umarex для цієї серії є ще такі невеличкі модулі з перцевим балончиком, які теж чіпляються на планку Пікатіні. Але, на жаль, в наявності їх не було і собі я таку штуку не замовив. По зовнішньому вигляду та маркуванням з лівої сторони ми тут бачимо T чотири E, модель H D S шістдесят вісім. А з правої сторони ми бачимо калібр шістдесят вісім і серійний номер. На цьому все, більше жодних маркувань на девайсі немає. Корпус у нього з двох пластикових половинок, це, в принципі, можна помітити через ось ці ось отвори, де знаходяться саморізи, які скріплюють ці самі пластикові половинки. Ну і тут бачимо шов зверху, в принципі, також він є, але варто сказати, що виконаний він доволі якісно, пластик доволі приємний на дотик. Також, не дивлячись на те, що ззовні він пластиковий, всередині він металевий, це можна помітити ось із цієї сторони. Зараз я вам спробую це показати якось. Ось тут бачимо метал, ну і в принципі далі також всередині весь механізм знаходиться в металевому корпусі, це якийсь алюмінієвий сплав, в принципі, не, не сталь, не плутайте сталь з металом. Стволи всередині також металеві, ну і зовнішня частина блоку стволів також е, схоже металева, якийсь чи алюміній, чи якийсь сплав. Прицільних засобів як таких немає, тобто просто така от планка, по ній ми й цілимось. І цілитись на диво з нього не дуже важко і, в принципі, можна доволі непогано влучати, якщо трошечки потренуватись. Що ж, по зовнішньому вигляду наче все. Із боєприпасів зараз у мене є ось такі е, кульки. І інший вид кульок – це просто резинові, а це резина типу з металевою стружкою. Вони мають дещо більшу вагу, ну і відповідно енергетика в них має бути більша. Це я якось потім обов'язково перевірю. Ось так виглядають упаковки від цих куль. Е, бачимо сімнадцять і три міліметри, але, на жаль, їхня вага тут на упаковці не вказана. Взагалі у серії T чотири E від Umarex є дуже багато цікавих девайсів, але чим з них усіх вирізняється саме H D S шістдесят вісім, так це тим, що стріляти він може в принципі будь-чим, що ви запхаєте в оці його стволи. Тоді як револьвери, пістолети і інші девайси обмежені, в принципі, ось такими от е, кульками або подібними кульками, не вихо-, які не виходять за габарити, тому що вони обмежені барабаном чи магазином у пістолетів. Тоді як в даний обріз можна вставляти, в принципі, будь-що, навіть можна робити якісь боєприпаси типу з дротиків, зі стріл, щось от в такому дусі. Головне забезпечити герметичність, щоб була якась компресія і все це вилітало з якоюсь певною швидкістю і потужністю. Це реально класна штука, я вже тестував деякі види боєприпасів саморобні, також на Ютубі можна знайти дуже багато всяких різних тестів з цим девайсом. Тому в плані експериментів це реально офігенська штука. Ну і на вигляд він мені дуже подобається, таке от руків'я, і виглядає реально класно і цікаво. Він дивує багатьох, тому що багато хто навіть не уявляв, що існує в принципі ось така ось пневматика. Ну а зараз трошки розповім, де я його замовляв. Замовляв я його в Польщі, але як, кудою і все тому подібне, всю цю інформацію я викладу в окремому відео, яке буде доступне тільки для спонсорів другого рівня. Вже вибачайте, але всім я цю інформацію розповсюджувати не буду. В принципі, теоретично можна буде замовляти ще. Я собі, наприклад, хочу замовити ще револьвер шістдесят восьмого калібру. Хто слідкує за моїм каналом, бачили, що я собі знайшов беушний револьвер п'ятдесятого калібру ейч ді ар п'ятдесят, але без оцієї от пробки. Хоча дякую Тарік Targets, він ніби десь в Європах знайшов таку пробку і в майбутньому має її мені передати. Ну, але, в принципі, вони взаємозамінні, тому я вже можу використовувати і пробку з цього ейч ді ес в тому револьвері. Але існує ще револьвер шістдесят восьмого калібру, він <laughs> має доволі великі габарити, доволі таки цікавий зовнішній вигляд. Ну і, в принципі, там ще дуже багато всього цікавого можна замовляти. Тому ставайте спонсорами каналу і отримайте інформацію, що, як, де замовляється. Ну і на цьому, мабуть, буду закруглятись. Стрілковий тест буде пізніше, будуть також тести відстрілу різних видів боєприпасів з цього девайсу. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити дані відео. І всім дуже вдячний за перегляд, всім дуже дякую, що підтримуєте мій канал. Хтось фінансово як спонсори, вам окреме дякую. Ну і також всі інші підтримують канал лайком, не забувайте його поставити, не забувайте підписатись, якщо ще не підписані. І до зустрічі в наступних відео, народ. Всім успіхів, бувайте!